Всім привіт-привіт! Сьогодні я хотіла з вами поділитися матеріалами, якими я малюю, а саме олівцями та фломайстрами, якими вже заповнюю кольори. Красиві кольори малюнків. Так, щоб прям всім подобалось, щоб це було яскраво, тому що багато дівчат запитують, тож починаю. Перше, я буду показувати те, чим я користуюсь, це без реклами, просто, скажімо так, мої надбання. Одне з базових – це олівці Марко, в мене тут їх п'ятдесят штук. Коробочка виглядає таким чином, що їх, ой, вибачте, за... Тут два на піддоні, ви бачите, за рахунок того, що вони вже підстругані, це зазвичай ті олівці, якими малюють мої дівчата на майстер-класах, які проходять фізично. Мені чим вони подобаються? Тим, що в них найбільш гарно поєднується варіант кольору, багатство кольорів, якщо ви бачите, да? І вони йдуть напівпрофесійні, гарно змішуються і виходять дуже красиві картинки, як я вам і показувала. Красиво накладаються. От я робила олівцями з цього набору. Це дуже красиво. От, це прям моя любов. Як я і сказала, десь п'ятдесят їх є. Ну, стоп зробимо. Хотіла вам побільше в кадр, скажімо так, розмістити. От. Сподіваюсь, що вийде. Ось це йде назва серії, фірму Марко. І я беру десь, намагаюсь, в мене декілька є наборів, п'ятдесят і більше олівців. Також фірми теж Марко, якщо я не помиляюсь. Да? Так, ось Марко написано. Є олівці, які йдуть під назвою акварельні. Можна брати ось тридцять шість штук, вони теж, скажімо так, достатньо насичених кольорів, класно змішуються, класно можна ними малювати, і вони достатньо м'яко лягають на аркуші. Також є в мене дуже прикольний набір.
який дуже люблять е, зазвичай хлопці. Це теж Марко, але подивіться, які вони величезні. Якщо порівняти зі звичайними олівцями, за розміром, ці товстелезні. Такі вони товстелезні. А от, але за рахунок того, що в них більше грифель, більше грифель дає дуже класний, великий одразу о, проміжок, простір, який можна замалювати. Ось бачите, тут за один рух така площина, і за, ті, е, за ту ж кількість рухів буде менша площина замальована. Тож, оці прям, і я іноді, коли, наприклад, поспішаю, і мені потрібно за менший час зробити більшу роботу, то я обираю ці. Але в них дванадцять основних кольорів, їх, в принципі, достатньо. От, за рахунок того, що можна міксувати, накладати між собою, то їх, скажімо так, можна використовувати тим, хто не любить дуже багато робити рухів. Далі покажу вам. А далі недавнє моє придбання, теж Марко. Це ось такі олівчики, які мають неонові кольори. Він е, прям і називається неон. От, вони ось такі біленькі за о, своїм, за своєю обгорткою. От. І ось такі, і ось такі за кольорами. Бачите, щось зламався один. А, на малюнку ці олівці виглядають ось так. Так, от вони такі, такі за кольорами. Бачите, майже неонові. А от. На відміну от від звичайних, ви можете побачити, є різниця, да? Вот, і вони, мені було суто цікаво. А, скажімо так, одні з самих е, не дуже удачних. Це кольори теж фірми Марко, вони мають назву Хрома. Я взяла спробувати, теж в коробочці. Мені дуже сподобався цей зеркальний карп, мені здавалось, воно таке буде, ну, максимально крутезне. Але е, тут вони мають е, якісь грані спеціальні.
А, тридцять шість кольорів – це достатня палітра для будь-якого малюнку красивого, але в мене особисто чомусь, можливо, не пощастило з партією, але е, дуже швидко е, е, стачувались і ламалися гріфіля. Тобто вони зам'які, дуже швидко обтачувалися об бумагу і прямо от ходові, ви бачите, прям ну, мізерні залишились ось такі малюсінькі піпочки. От, тобто це красиво, але, е, скажімо так, я б їх не рекомендувала. Далі мені дуже-дуже подобаються. Це я купила вже Зібі. Вони е, з такою дуже красивою орхідеєю, і вони йдуть, е, як написано, створені для митців. Я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі. І вони дійсно красиво малюють. Мені теж дуже подобається. Тут я взяла набір тридцять шість кольорів. Вони гарно заточуються, гарно м, дають колір е, і гарні по, е, як це, по набору кольорів, да? Тобто відтінків і все решта. Дуже-дуже красиві. Мені подобається ось такі Artline. Рекомендую. Також наступні. А, до речі, е, цими кольорами я ось малювала таку, мені прям сподобалось. Таке сонечко. Мені дуже сподобалось, дуже гарно лягають і, ну, прям теж рекомендую. Це рекомендую. А, припали мені, на щастя, ось такі олівці. Я їм ще не малювала. Це е, новорічний подаруночок. Це вже, е, мені здається, німецька фірма, якщо я не помиляюсь. Е, В них теж дуже багато серій. Це вже більш дороговартісна продукція. Ось в них е, яка палітра кольорів. До речі, е, я замітила, що майже у всіх там, де йде більше, ніж тридцять шість кольорів, вкладені золотий та сріблястий олівці, якими ми, на жаль, не користуємося в нейрографіці. Тут в мене набір з тридцяти шести кольорів. Не малювала, не можу нічим сказати, але похизувалася. І це основні, скажімо так, олівці, якими я працюю з нейрографікою.
Далі, далі це вже пішли фломайстри, маркери. Я б сказала так, це текстовиділячі. Вони зазвичай є різних форматів. Я брала, скажімо так, не, там, не обираючи максимально дорогезні, тому що я дуже багато користуюсь і вони дуже багато сохнуть, тому я обираю більшу частину брати, скажімо так, свіженьких. А ці простенькі, а, в чому, скажімо так, основна перевага, коли ви малюєте ось такими текстовиділячами. Ви бачите, що тут за одну, один рух рукою ви можете зробити дуже яскраву позицію, дуже яскраво розфарбувати свій малюнок, а от, не доводячи багато зусиль. Я зараз покажу малюнок, в якому використовувала маркери текстовиділячі і додавала акценти вже олівцями. Ось такий малюночок. Він, якщо підсвітити, прям неоном світиться вночі. <laughs> Тому що е, ці маркери, вони мають такий неоновий отсвіт. Камера не дуже сильно правильно передає те, що я бачу зором, тому що, наприклад, ось цей колір, він на камері більш рожевий, а в житті він такий прям неоново-рожевий, такий яскравий. І в цьому є і перевага, і недолік, тому що якщо ми, наприклад, можемо в олівцях, олівцями накладати багато шарів, і ви бачите, я можу змішувати, то коли ми кладемо і використовуємо е, вже текстовиділячі, то тут, е, якщо я заповнюю діляночку, то вона вже повністю заповнена певним кольором. І я можу вже доробляти якісь нюанси, додавати глибини, об'єму суто олівцями кольоровими поверх цих маркерів. Також в мене є маркери, які я привожу дівчатам. Це теж такі набори, їх багато, багато, от вони різні-різні. От. І бажано, чому я сказала не просто фломайстри чи маркери, а я сказала текстовиділя... текстовиділячі, тому що а, Вони бажано, щоб давали напівпрозорий колір, не такий, що перекривав би усе, а давав би простір на шарування, за рахунок, і за рахунок чого можна робити багато нюансів на вашому малюнку. Тут, звісно, за рахунок того, що їх шістдесят, вони вже різні, і тут можна обирати будь-яку фірму. Ось я обіцяла вам показати малюнок, який я робила текстовиділячами. Вот, і тут я поєднувала максимально світлий, тут максимально світлий рожевий і сірий, він в деяких місцях, можливо, його не дуже сильно видно, і жовтенький. І все. Тобто тут я навіть не виділяла нічого олівцями, був основний маркер, яким я малювала нейрографічні лінії, широкі лінії, які виділяли фігуру фіксації і лінії поля, і тільки це був, скажімо так, швидкий малюнок, і тільки ось е, е, фломайстрами, текстовиділячами, і це було теж класно, красиво і дуже багато повітря. Але чесно вам скажу, я, а, от в мене ще малюночок є. Ось от то, що я казала, що якщо ви заповнюєте діляночку, щоб малюнок залишався з повітрям, бачите, я тут прям наполовину заповнювала так, щоб він був не забитий як дитячий, щоб в ньому все ж таки залишалась якась така доросла картинка. От. Але і те теж можна малювати. І що я можу вам сказати? Знов-таки буду повертатись кожен раз до того, що неважливо, які у вас є олівці, неважливо, чи є у вас фломайстри, чи ще щось. Краще малювати, ніж нічого не робити. Вот. І наостанок хотіла ще вам показати в попередньому відео, там, де я казала про папір, про бумагу, я казала, що краще обирати гладенький, як для креслення, тому що на ньому дуже красиво лягають олівці і маркери. І ось тут я покажу вам, бачите, яка рифльоність зберігається, коли фактурна бумага, да? Фактурний папір. Навіть по слуху воно речить. А от. Але теж це теж красиво. І якщо ви будете, наприклад, закладати якісь е, цікаві моменти, можна це використовувати. І знов-таки, я знов повторю, краще намалювати на такому, ніж ні, на ніякому. Але м, на такому е, папері, який є фактурний, не дуже красиво, не дуже чітко будуть, е, е, не дуже гладко будуть е, малюватись лінії.
І не дуже красиво, е, скоріш за все, вийде поєднання і скруглення. От, тому для початку, для начала я все ж таки пропоную брати гладенький папір, брати гарні маркери і заповнювати е, кольорами. Важлива, е, дуже важлива така ремарочка, що в нейрографіці не використовуються фарби, краски, акварельні, гуашні, акрилові, тому що йде трошечки інший спосіб, е, скажімо так, задіяння механізмів. А, от, тому все ж таки основні моменти – це олівці, це кольорові олівці, це текст, текстовиділячі. Вот, ну і ваше бажання творити. Всіх цілую. Сподіваюсь, що це було корисно. Питання, будь ласка, задавайте, пишіть мені в директ, дивіться нові цікаві малюнки, діліться своїми малюночками, а я буду ділитись з вами новими цікавими алгоритмами та декількома фішечками, які допомагають за рахунок нейрографіки досягати бажаних результатів за більш швидкий період. Люблю, цілую, ваша Патриція.